Українцям у двадцять п'ятому заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – вісім тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання обоз крапка ю а. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж трьох років. Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі. Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого двадцять п'ятого року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше десять тисяч шістсот гривень та п'ятдесят копійок. І це на дві тисячі шістсот гривень і п'ятдесят копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько півтора мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за вісім тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад дев'ять тисяч сто вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад одинадцять тисяч гривень. Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні двохсот вісімдесяти п'яти євро. Цей показник у три і вісім десятих рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн Є С у Болгарії – п'ятсот п'ятдесят один євро, а найбільша у Люксембурзі – дві тисячі шістсот тридцять вісім євро. Якщо за прикладом Є С платити щонайменше п'ятдесят відсотків середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід шістнадцятого, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки. В Україні поступово посилюють вимоги до фінансового моніторингу. Обмеження на перекази стають жорсткішими, а фінансові установи перевіряють кожного клієнта, нагадує видання обоз крапка ю а. Часто банки блокують рахунки українців без пояснення жодних причин. Які обмеження діють і що про них варто знати, докладніше далі.
Обов'язкові обмеження на перекази з картки на картку в розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць із квітня ен бе у скасувало. Однак це саме обмеження з лютого діє завдяки підписаному банками меморандуму. Якщо клієнт має білий дохід, наприклад, у двісті тисяч гривень і підтвердить його, то обмеження у сто п'ятдесят тисяч для нього не застосовуватимуть. Втім, вже у липні ліміти посилять, вони становитимуть всього сто тисяч гривень на місяць. Сьогодні для клієнтів із високим ризиком встановлено ліміт у п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Ліміти не поширюються на перекази між рахунками одного клієнта в одному банку або на перекази клієнтів із підтвердженими доходами або волонтерської діяльності. Кожен банк самостійно розробляє систему фінансового моніторингу, при тому дотримуючись вимог законодавства. Банк зобов'язаний перевіряти клієнтів та не допускати використання рахунків для відмивання коштів. Але, як і будь-яка система, інколи фінансовий моніторинг болісно зачіпає і тих українців, які не беруть участь у схемах відмивання коштів та мають офіційні доходи. У кращому випадку банк просить пояснити якусь з операцій, надати підтвердження, показати дохід, і після отриманих відповідей претензій до такого клієнта більше немає. Водночас деколи банки без пояснення причин блокують рахунки і не просять жодних документів. Це може статись у тих випадках, коли на рахунках багато операцій зарахування або списання пі ту пі переказів на один день, а також коли накопичуються кошти через пі ту пі перекази. Загалом, чим більше таких операцій, тим імовірніше блокування рахунку, особливо коли джерела походження коштів не з'ясовані, мета й суть фінансових операцій не зрозуміла, а подальше використання коштів невідоме. У такому випадку банки підозрюють діяльність так званих дропів – банківських карток, оформлених на чуже ім'я для транзитних переказів коштів задля відмивання, та блокують рахунки. До речі, українці з високим білим доходом можуть взагалі не відчути на собі будь-яких обмежень. Якщо надати банку довідку з підтвердженням рівня доходів, то ліміт значно підвищать. Митні війни Трампа торкнуться не лише американських споживачів, але й українців, стверджує видання «Уніан». Найбільш відчутним удар митних бомбардувань стане для технологічних ринків. Під головним ударом смартфони. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як митні війни вплинуть на ринок гаджетів та позначаться на цінах в Україні. Докладніше далі. Смартфон – це не просто телефон, це міні-комп'ютер, складний технологічний виріб, який складається з безлічі іноземних комплектуючих, нагадує видання. Кожен такий виріб містить у собі купу деталей, кожна з яких, у свою чергу, теж складається з комплектуючих нижчого рівня. Тобто, щоб ми поклали собі у кишеню сучасний смартфон, потрібно, щоб десятки підприємств із різних країн світу працювали у кооперації.
Жодна країна не має повного циклу виробництва складної сучасної техніки, до якої відносяться усі гаджети. Відносна дешевизна та доступність гаджетів у попередні роки стала можливою саме завдяки вільній торгівлі та зменшенню будь-яких торговельних бар'єрів між країнами, з чим зараз бореться Дональд Трамп, вводячи штучні бар'єри для товарів та намагаючись повернути промислову базу з дешевих азійських юрисдикцій до локацій у США, що автоматично зробить американську техніку дорожчою. Американський ринок дуже залежний від імпорту. А що в нас? В українських торговельних мережах говорять, що безпосередньо зараз ціни на смартфони не зростають. Через те, що одночасно послаблюються курси як долара, так і юаню, що теж є проявом торговельної війни. Але експерти вважають це тимчасовим явищем та готуються до того, що розрив сталих торговельних зв'язків між США та Китаєм все ж матиме негативний вплив і в Україні. Ціни на смартфони в Україні можуть зрости радикально – до сорока відсотків, але пізніше. А поки ціни на айфони не злетіли, їх масово скуповують українці. Зараз на ринку є вигідні пропозиції щодо топових брендів. Плюс торговельні мережі розпродають старі запаси, користуючись ситуацією, коли китайські виробники скидають ціни, реагуючи на політичні виклики та на зміну курсів валют. Проте це навряд чи триватиме довго, і у перспективі, як наслідок митних війн, очікується навпаки значне здорожчання техніки, якщо США, ка ен ер та інші країни не домовляться про нижчі торгові тарифи. Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до тридцятого року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці Де Пе Ес вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О та п'ять відсотків військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, діти. Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді Де Пе Ес уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків.
Окрім цього, Де Пе Ес почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і Де Пе Ес отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку Мінфіна та Де Пе Ес. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З першого грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо Де Пе Ес отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися. Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ Де Пе Ес до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у Мінфіні, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.